Всім привіт! Вітаю вас на каналі Пташка, аудіокниги українською. І з вами я, Анастасія Чаленко, голос цього каналу. Мені навіть не віриться, що цьому каналу вже виповнився цілий рік. І шість тисяч підписників і тих людей, які слухають мене постійно, а також близько сімнадцяти тисяч людей, які слухають та ще не підписалися. Не знаю чому, але обов'язково підпишіться. На цьому каналі ви можете знайти безліч різноманітних історій різних жанрів сучасних українських авторів. Це можуть бути сучасні любовні романи, це можуть бути фентезійні історії, це можуть бути сумні або веселі історії, чи ті, які змусять вас задуматися. Приблизно так виглядає пошук дійсно гідних історій, тому ви можете бути впевнені, що на цьому каналі тільки круті історії класних талановитих авторів. До речі, їх вже більше тридцяти на цьому каналі. До речі, якщо ви автор і хочете, щоб я озвучила вашу історію, то пишіть мені в особисті повідомлення на мою сторіночку Інстаграм, і, можливо, саме ваша історія буде озвучена на цьому каналі. Я хочу подякувати тим неймовірно талановитим людям, надзвичайним людям, авторам, які створюють цілі світи, пишуть нові історії. Подякувати за те, що ви довіряєте ці історії мені. І, звісно, я не можу забути про своїх е, слухачів, підписників, тих, хто слухають, коментують відео і надзвичайно підтримують. Знаєте, я все бачу, все читаю, намагаюся майже <laughs> одразу відповідати. А ваші коментарі мають дуже велике значення. Вони надихають, вони змушують мене шукати ще більше, ще краще для вас, щоб створювати для вас нові класні відео. Дякую, що залишаєтесь зі мною. З вами була ваша Пташка. До зустрічі!